Так, привіт, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка і керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, чи здатні ми, як люди, створювати дива в своєму житті. Напевно, дехто з вас знає, може хтось ще не знає, але вчора в нас відбулась в компанії онлайн вебінар-презентація щодо нашого різдвяного продукту, який називається «Різдвяний спринт My Best Year 2024». І засновниця компанії Людмила Богуш проводила цю презентацію. І що ми побачили як команда? Коли ми почали розповідати, що буде на цьому спринті, що ми там будемо робити, чому це важливо і так далі, і так далі, і так далі, ми побачили, що люди настільки хочуть, щоб в їх житті відбувалися дива, вони хочуть, да, ось цієї магії, вони хочуть якоїсь легкості. І тому сьогодні я вирішила з вами трохи поговорити про дива і про наші здатності як людей це створювати. Я відразу хочу сказати, що це можливо і що кожна людина в своєму житті, якщо вона реально чогось хоче і вона знає певні секрети, да, то в неї це просто відбувається легко, так що вона навіть сама іноді дивується. І я хочу сказати, що в створенні див, да, а що таке диво? Ну, давайте так, в моєму розумінні. Це щось таке, знаєте, з одного боку, воно типу ефемерне, да, тобто диво – це щось таке, чого начебто не могло статися, да? Що начебто це те, чого ти дуже хочеш, але ти сам не дуже віриш в те, що це можливо. І я знаю, що жінки, ну і чоловіки, звісно, да, але в жінок це якось більше виходить, можливо, тому що ми дійсно більше хочемо, да, ми більше звертаємо увагу на якісь нюанси, на якісь моменти, на якісь стандарти, на якісь, ну, такі грані, да, нашого життя. Ось, і ми це вміємо робити. Я можу поділитися з вами, що Колись, коли ми ще в компанії створювали наш курс, який зараз є другою ступінню тайм-менеджмент квесту, да, нашого турботайму, і він називається Турбо 60. Я спочатку цей квест пройшла як директорка компанії для того, щоб розуміти, да, як цей продукт зробити ідеально, як зробити таким чином, щоб це було настільки ефективно, щоб наші клієнти були задоволені і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я спочатку це проходила, тому що треба, потім я це проходила, тому що я захотіла сама скористатися створеним продуктом, а потім я вже просто не могла зупинитися. І ось коли я вже четвертий раз, майже поспіль, да, цей курс триває в нас 60 днів, і я майже без перерв його проходила, проходила і проходила, то що я побачила? Це сталося, да, просто як усвідомлення в певний момент. Я побачила, що, да, треба мені тільки про щось подумати, що я хочу, і це от якимось таким дивним, легким чином відбувається. Да? І це не про те, що бійтеся своїх мрій і бажань. Я взагалі, знаєте, оця хибна думка, яка створюється, я не знаю для чого, для того, напевно, щоб люди дійсно не мріяли і не бажали, а просто жили як роботи, да, по якійсь створеній програмі, незрозуміло ким. Але мені ця ідея не подобається. Я можу сказати, що якщо людина весь час працює над уявленням того, чого вона хоче в майбутньому, вона дійсно на це направляє свою увагу, ресурси і час, в неї натреновується оця здібність, да, оця здатність дійсно створювати в своєму житті все, що вона захоче, людина. Розумієте? І ось це такий простий секрет створення див. Да? Перше, це розуміти, що ти зможеш, ти можеш і ти зможеш створити в своєму житті будь-що, що ти забажаєш. Бо там зрозуміло, да, на щось потрібно більше часу, на щось менше, <laughs> але іноді таким чином може щось відбуватися, що ти, наприклад, планував це створити якимось ось таким способом, а вийшло зовсім іншим, і більш простим, і легким, і дійсно ось це вже, знаєте, це вже про дива. Тобто, перше, ми на це здатні. Друге, з цим треба працювати, да, тому що, от, наприклад, да, якщо людина не усвідомлює, чого вона хоче в своєму житті, І, наприклад, сталося щось для неї типу класне, то в неї навіть не буде критеріїв зрозуміти, що це для неї класно, що це те, чого ця людина хотіла, бажала і до чого рухалась. Тобто вона це просто не відслідкує, розумієте? І тому ми весь час кажемо, да, і майже всі наші продукти, вони націлені на те, щоб людина розуміла, чого вона хоче в житті, неважливо в якій сфері, да, це відносини, це робота, це особистісний розвиток, це духовність, це суспільство, це фінанси, це будь-що. Да? Тобто людина повинна чітко усвідомлювати, чого вона хоче. Да? І прямо ось те, що для мене працює особисто, що це прямо уявляти, чим частіше, тим краще, да? Ось цей стан, коли, наприклад, оце моє бажання або мрія, вона здійснилася. Да? Прям уявити, а як я себе відчуваю, що в оточенні, які в мене емоції, що я взагалі про це думаю. Да? Оці всі обставини. Я можу сказати, що тільки оцей стан, коли ви навіть просто уявляєте, він уже настільки вас надихає рухатись в певному напрямку, що ось я прям кажу, а я <laughs> розумію, що в мене зараз буде координація з командою, да? І мені вже хочеться біжати, тому що ми в п'ятницю також проводили стратегічну сесію, і знаєте, іноді до стратегічних сесій ставляться: о Боже, стратегічна сесія, це ж так складно, це треба щось рахувати, уявляти, щось з кимось сперечатися, щось доказувати. Я можу сказати, да, що в нас цього року настільки легко відбулася ця стратегічна сесія, що у всіх була згода з тим, що ми обговорювали, да, і кожен додавав свої деталі про те, як далі ми будемо розвивати нашу компанію, що просто коли ми вже це завершували, да, і Людмила Богуш як засновниця, да, як організатор і як модератор цієї стратегічної сесії, вона запитала, ну як? Я кажу, та як? Просто хочеться вже бігти і щось з цього приводу робити, тому що мені настільки подобається все те, що ми для себе намріяли, що просто вже немає сил чекати, сидіти і щось говорити, хочеться вже щось робити з цього приводу. Розумієте? Тобто, давайте я підрезюмую. Перше, здібність створювати дива в нас є. Для цього потрібно весь час працювати зі своїми мріями, бажаннями у всіх сферах свого життя, щоб це життя для вас було гармонійним і кайфовим, а не так, що є, да, певні перекоси. Розробляти плани, діяти в цьому напрямку. Але, розумієте, для мене, наприклад, про дива – це коли це відбувається легко. Да? Тому що коли ось я спілкуюсь, наприклад, з сирою публікою, да? Сира – це ті люди, які ще не дуже розуміють, <laughs> що таке тайм-менеджмент, про це тайм-менеджмент, про що це тайм-менеджмент. І в них чомусь є ідея, що тайм-менеджмент – це загнати себе в такі рамки, коли в тебе все повинно бути настільки ефективно, настільки все по часу заплановано, що людина з часом від цього стану вигорає, тому що вона весь час, типу, ось така, да, задовбана, вибачте. Але теж я не знаю, звідки ця ідея, да, наш тайм-менеджмент, він про інше, в нас тайм-менеджмент прицільний, і ми завжди кажемо про те, що немає, ну, взагалі немає сенсу створювати якісь розклади, якісь ставити собі завдання і взагалі щось планувати і узгоджувати з іншими людьми, якщо ти не уявляєш, що для тебе кайфово в житті. Все. Тому, друзі, перше, да, сьогодні у вас ще один день вашого життя. Я вам нагадую, що вам треба створювати плани. Для чого? Для того, щоб рухатись до своїх цілей. Для цього вони у вас мають бути. Ви рахуєте час, ви розставляєте пріоритети, ви не перебираєте по часу те, що ви запланували. Да? Тобто, якщо в добі 24, то ваш план не має бути на 48 або навіть на 36, бо ми знаємо, що дуже багато людей це полюбляють робити. І ви складаєте для себе розклад, да? Тобто в який час ви будете робити певні завдання. Ви вставляєте час між важливими задачами, да? Тому що ще одна помилка, яку роблять люди, вони ліплять задачу одну на одну, не лишаючи часу, наприклад, між там певними зустрічами або якимось там творчими завданнями. І якщо в них щось пішло не так, наприклад, на першій зустрічі, да, вони там перебрали по часу, все буває, то вони зазвичай запізнюються на наступну, і в них день поїхав. Да? І якщо ось цей невеличкий зазор там, в 10, в 15, в 30 хвилин ви вставляєте між зустрічами, це не означає, що цей час у вас кудись подінеться. Да? Це просто час, який ви можете використати для того, щоб зробити якусь невеличку певну задачу, але ви таким чином себе страхуєте, тож пам'ятайте про це.
Ну, і що я вам можу сказати? Я хочу, щоб в вашому житті було якомога більше таких прикольних див, да, які для вас будуть в радість, да, тому що дива теж бувають різні. І створюйте це для себе. А для цього, хто в нас вже навчався, просто впроваджуйте кожного дня технологію BogushTime в ваше життя, і ви будете бачити, що ось це все, що у вас є як технологія, вона працює, і вам просто треба її весь час підтримувати в діючому стані. А якщо ви щось забули, якщо ви щось хочете оновити, ви в будь-який момент можете пройти в нас будь-яке навчання, і ви знаєте, що ми час від часу робимо такі призиви, так? Ну, а якщо хтось з вас хоче долучитися на наш різдвяний спринт, який буде тривати в нас 5 днів з 18 по 22 грудня, то пишіть нам тут в коментарях «Різдвяний спринт», і ми вам надішлемо деталі, тому що вчора у нас були найцікавіші умови для своїх, і наскільки я розумію, ще сьогодні один день, коли цими умовами можемо скористатися. Ну а вам гарного дня і якомога більше класних див в вашому житті. Створюйте це. Пока!